З кожним прийдешнім роком приквели до фільмів та серіалів дедалі стрімкіше отримують популярність. Так сьогодні з'являються приквели навіть до фільмів, від яких ми цього зовсім не очікували. Однією з новинок у жанрі комедії стає робота відомого комедійного режисера Сета Макфарлейна, а саме міні-серіал «Тед». Світові глядачі найбільше запам'ятали Сета Макфарлейна як режисера фільмів «Тед» та «Тед два», які знайшли своїх глядачів та стали хітовими комедійними фільмами. Тож сьогодні ми дізнаємось, чи вдалося відомому режисеру створити по-справжньому комедійний серіал, який буде відповідати рівню попередніх фільмів, чи нас чекає розчарування. Вітаю! Ви на каналі Протилежний глядач. І вже в наступному відео ми розглянемо, чим же так вразив глядачів фільм «Третій зайвий» та ще декілька комедій, від яких ви точно будете в захваті та посмієтесь на славу. А щоб не пропустити нових відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Майже через дев'ять років Сет Макфарлейн повертає франшизу про Теда до глядачів, але цього разу у вигляді міні-серіалу. Він також називається «Тед» та є приквелом подій, які відбуваються з Джоном та Тедом на початку дев'яностих. Тепер в новому серіалі глядачі можуть стежити за шістнадцятирічним Джоном Беннетом, який навчається в середній школі, і Тедом, у якого тільки пройшов час голлівудської слави. Серіал розповідає про перші дні їхньої дружби протягом усього життя, коли вони долають труднощі підліткового віку, знайомляться з дівчатами і багато іншого. Головний дует супроводжується акторським складом другого плану, до якого входять батьки Джона, Метті і Сьюзен. Кожен із них додає унікальний елемент у фільмі та отримує моменти, щоб сяяти протягом першого сезону. Однозначно сценаристи серіалу мають великий досвід та вміння створювати не просто комедійний контент, а унікальну комедію. Переглядаючи перший сезон Теда, можна розслабитися та насолоджуватися приємним дорослим гумором та проведенням часу з родиною Беннет. У серіалі вдало поєднується комедія та побутові проблеми. Гумор у першому сезоні Теда є характерним стилем Сета Макфарлейна, жарти залишаються досить гарними. Комедійний сценарій прописаний дуже вдало, що й створює по-справжньому нові комедійні репліки, які відповідають рівню перших двох фільмів. Серіал вміло поєднує грубий гумор із соціальними проблемами. Протягом всього сезону герої зазнають тонких, але помітних змін. Прогрес більше очевидний у Джоні, який перетворюється зі спокійного старшокласника на хижака із золотим серцем. Однак ця успішна еволюція персонажа конфліктує з боротьбою за розвиток батька Джона, Метті, якого грає Скотт Грайс. Він викликає розчарування, особливо враховуючи видатні моменти, які подарувала мати Джона. Якщо ви є шанувальником творчості Сета Макфарлейна, тоді Тед сезон перший – це перлина, про яку ви навіть не підозрювали. Жарти в якому точно змусять посміятися від душі, особливо коли Тед поруч із Джоном. Підсумовуючи, скажу, що серіал дійсно вартує уваги і витраченого часу, і після перегляду ще більше змушує глядача з нетерпінням чекати наступної роботи від талановитого режисера. Друзі, а на цьому в мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось відео і якщо так, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Розвиваємо україномовний контент разом. До нових зустрічей і разом до перемоги!